Всім привіт, друзі! З вами сьогодні знову я, Влад.
І я, Алекс.
І в цьому відео Алекс буде проходжувати мої випробування, які я для нього підготував, щоб дійти до кінця моєї фортеці і вижити. Так, тут в мене є всякі різні речі, як ви бачите, в мене палиця. Так, слайм, ти тут не повинен бути. Так, все добре. Ось ти полетиш. Я сказав, що ти полетиш. Так, друзі, слайми нам не заважали. Так, повертаємося до діла. Тут можна буде заспавнити стрілків, заспавнити захисників для захисту. Для читерів ось така паличка відкидання 255 левелу, яка в мене є. До речі, тут стоїть автоматична команда, яка вимикає дощ. Зупинити захист. І тут активувати дуже крутий захист. Але, Алекс, для початку я покажу тобі цю паличку, вона дуже крута. Хоч покажу.
Угу.
Бачиш слайма цього?
Угу.
Пум.
І де він?
Він полетів на 1000 кілометрів. Тепер те саме з тобою. Тільки ти полетів недалеко, бо в тебе незеритова броня. Ну все, Алекс, удачі, ти не будеш проникнути, я знищу все, коли треба, так. Це, до речі, і стрілки, бо стрілки вони вміють стріляти своїми енергетичними ось такими, ну, ударами. А ці ближники, бо вони можуть ще й дуже сильно руками бити. Алекс, удачі! Це ти їх відганяєш від себе?
Угу.
Обережно, бо там якраз Ворден сидить. Ось такими ударами, як я й казав. Так, Алекс, спробуй одного хоча б вбити, тоді тобі відкриється прохід. Всіх інших вб'ю я. Так. Воно один є, можеш його вбити, біля нього нікого немає.
Ти мене відкинув.
Я знаю, ось тут от є Ворден. Зараз я собі ефект видам. Так, ефект. Так, стрендж.
Обстрілюємо.
На дуже багато часу. Максимальний. Давай, боронитель. Давай, Алекс, знищ цього боронителя. В тебе є тотеми.
Мало дуже.
Дуже мало. Я можу тобі допомогти його відкинути, коли скажеш, в тебе буде мало тотемів.
Угу. Відкидай! У мене ще один тотем.
Тікай! А, в мене ж нескінченна сила. Точно, тобі треба буде вбити ще одного, вибач, Алекс.
Дай мені трохи тотемів. У мене це останнє.
Трохи. Це останній?
Да.
Сказав би ще, на, тримай. А я зараз командою тут заспавню боронителя.
О, це вже.
До речі, хто ще не бачив, подивіться обов'язково те відео, де ми дивились топ-5 способів вбити боронителя. Так, Суммон Варден. Все, Алекс! Боронитель з'явився. Він на тебе злий, ти в курсі?
Угу.
Скажеш, коли мені... А, я відкидати його не можу.
Палицю я тобі цю не дам, вона дуже сильна.
Ого!
Чого то? Ну ладно, добре, зараз заберу в себе всі ефекти. О, ні, я забрав всі предмети, які в мене були. Алекс, одну секундочку, я візьму цю палку для читерів. Так, беремо цю паличку, тільки залишаємо по собі ще 64 таких. Добре. Так, все. Я хотів забрати ефект. А не так, тут я командами використовуюсь, друзі.
Мені щось треба таке.
Хотів забрати ефект, Алекс тобі.
Підмога мені потрібна.
Я можу його відкинути куди.
Відкинь.
Ого, в мене тут лагає через те, що це так далеко. Алекс, тебе вбили. Ну давай, я його відкидаю до тебе. А чому на нього не працює ця палка?
Це ж варден, він не відкидає.
Алло, алло, боронителю. Ну добре, хай цей боронитель буде там. І ось із-за чого я його відкинути не можу, тільки тебе. Ну добре.
Можна до тебе тепехнутись?
Будемо рахувати, що ти їх всіх убив. Давай, іди сюди.
Як?
Так. Ну, не знаю, підійди до мене, я зараз усіх їх вб'ю.
Іду. А, папа.
Так.
Я могла поатакувати їх.
Все, я зараз усіх уб'ю варденів. Не хвилюйся, Алекс, щоб вони нам далі не заважали.
Що ось теж.
Так, Алекс, а скільки в тебе тотемів лишилося?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Так, все добре. Всіх борони. 6 тотемів?
Угу.
Так, я з палки буду всіх вбивати з палицею. Варденів я з одного удару вбиваю з палиці. Палицю тримай, боронитель, або варден його, бо дуже багато в нього цих назв.
А взагалі тут 3 чи 2, а не дуже багато.
Ну, якось. Ну, та якось так, відкидаємо твій боронителя і тебе відкидаємо. Все.
Вау.
Алекс, вони всі відкинулись.
А ти знаєш, що написано на кристалі? Моджанг.
Так, Алекс, я колись розшифровував це під час того, як я розповідав цікаві факти про Гаста. До речі, друзі, хто ще не подивився, обов'язково подивіться.
Моджанг.
Тримай, Алекс.
Моджанг. Де ти?
Тримай. Пух!
Ой.
Що, в тебе залишилось дуже мало здоров'я?
Ну, полоса без пів хп.
Тут тільки що, до речі, підірвались всі кристали. Зараз, Алекс, почекай, не заходь сюди. Одну секундочку. Можеш заходити. Ти повинен зараз взяти свого щита. О, вибач, Алекс, що він тут є, зараз я його вб'ю.
Друзі, хто знає цю пушку, пишіть в коментарях, поки я не назвав її назву. Алекс, ти повинен будеш. Відійди, ти повинен будеш з краю тут стояти.
Де?
Ось тут, де я стою. Ти повинен будеш ось тут стояти. Все, Алекс, я зараз запущу, і ти повинен будеш там стояти з активованим щитом, добре?
Угу.
Так, все, закривай.
А його в яку сторону направлять? Зверху, вниз, в сторону.
Куди я хочу направляю свій щит. Так, мені б знати це, так, це зупинити захист. О, я пам'ятаю, воно активується ось тут от все.
Да, тут почав стріли.
Почалися стріли, добре. Це значить, що воно все працює. Давай, Алекс. Удачі тобі вже. Ти зараз тримаєш щита?
Да.
Давай! Друзі, це Sonic 360 Rifle Gun. Ця пушка зараз почне вбивати Алекса з одного удару, навіть коли щит. Дивись, Алекс. Ти зараз помреш, навіть коли в тебе щит. Так, зараз вона стріляє, повинна стрельнути. Все. Пум! Ти помер, коли в тебе був щит. Що, Алекс, ти не.
Він зламався.
Він знищився, а ти що, не очікував, що це таке можливо? Це сама сильна пушка. До речі, друзі, хто знає.
Відкрий!
Що таке відкрий? <laughs> Ні, ти вже туди не потрапиш.
Прохід.
Ну і Алекс, ти не впорався з моїм завданням, телепортуйся до мене. І ми закінчимо це відео. До речі, цю мапу будував я сам.
А як мені її пройти тоді?
Ну, якщо вам сподобалось відео, то підписуйтесь на мій канал ProMinecraft. Вас чекає ще багато цікавих відео. А з вами був я, Влад та Алекс. Алекс, будь ласка, не натискай на цю кнопку.
На яку?
Ну, можеш натиснути, я покажу тобі, як воно працює. Дивися, Алекс, що тут відбувається. Поки ці стріли. Зараз, чекай. Там зараз набиваються стріли, потім ти побачиш, що це буде. І за цього воно тебе вбило з одного удару. Дивися. Так, зараз воно повинно працювати. До речі, цей туторіал, який я будував, дуже крутий. Алекс, дивись, що зараз буде. Так, вода собі спокійно тече. Пам'ятаєш, що воно. Ось! О! І це все зжимається в один блок динаміту, і за цього воно декілька разів підривається, потім вбиває тебе з одного удару. Друзі, а хто знає цю пушку, можете написати в коментарях, чи ви її колись будували.
А можна сюди?
Ну а з вами був я, Влад.
І я, Алекс.
Всім до побачення, мої любі друзі!
До побачення.